Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завершився матч Юнацької ліги Чемпіонів ПСВ U-19. У себе вдома команда приймала донецький Шахтар U-19, бойова нічия 1-1. На гол Ван Дуйвена на 54-й хвилині відповідає Дрозд своїм точним ударом на 75-й хвилині. Сьогодні я би хотів би про даний матч поговорити, ну давайте все розпочнемо обговорювати відповідно по порядку. І розпочнемо зі стартових складів ПСВ. ПСВ U-19, 4-3-3 стартова розстановка господарів. Смоленарс у воротах, Бресер, Гоміш, Ван Хуген захисники, Бос, Вайерс по флангах, Бавуа, Марієн, Ван де Берг, трійка півзахисників, Бахаті, Ван Дуйвен, Беренс вийшли грати у нападі, це стартова розстановка ПСВ. Шахтар 4-1-4-1, стартова розстановка підопічних Олексія Біліка, Баглай у воротах, Костюк, Башмарін захисники, Гарков, Дрозд по флангах, Давіденко, центральний опорний, відповідно, півзахисник. Далі Сметана, Цуканов, центральні атакувальні півзахисники, Тютюнов та Стрільчук по флангах і Ламага у нападі. Це стартова розстановка донечан. Тепер давайте, друзі, поговоримо безпосередньо про сам поєдинок. Ну що ж, дуже важкий поєдинок, друзі, і справді дуже важкий матч для гірників, і справді U-19. ПСВ з перших же секунд нідерландці захопили ініціативу ПСВ. І м'ячем команда більше нідерландська володіла. І, в принципі, все було під контролем нідерландської команди. У першому таймі справді дуже важко було Шахтарю. 4 удари в площину, до речі, ПСВ U-19 команда завдала по воротах Шахтаря. І справді команда була дуже-дуже, скажімо так, дуже-дуже небезпечною. 65% контролю м'яча в першому таймі. Але свою перевагу саме в забитий м'яч, скажімо так, не вдалося. Не вдалося ПСВ свою перевагу реалізувати. Шахтар все-таки, справді, ну я ж кажу, дуже важкий матч для гірників. І справді дуже багато сьогодні приходилось гірникам терпіти, і справді команда терпіла, більше захищалася, намагалася діяти на контратаках, і, в принципі, випади доволі таки непогані іноді були. Але справді нідерландці прям, ну, знаєте, ну, і справді контролювали перебіг подій. Справді, Шахтаря не так то взагалі-то і багато було і моментів. ПСВ тиснула нідерландська команда на ворота Шахтаря. Але забити нідерландцям не вдалося. Але ось у другому таймі вдається заробити швидкі пенальті. Вдається заробити швидкий 11-метровий удар. Гра рукою була зафіксована і справді у штрафному майданчику гірників пенальті. Ну і Ван Дуйвен підходить до 11-метрової позначки, наносить удар. І відповідно рахунок у матчі він відкриває і робить рахунок у матчі 1-0 на користь ПСВ.
Після забитого м'яча, в принципі, сценарій матчу не змінився, все одно ПСВ продовжував тиснути, і справді ПСВ продовжувала команда нідерландська атакувати, і справді дуже було важко Шахтарю, дуже було важко українській команді. Я ж кажу, дуже багато сьогодні гірникам потрібно було справді терпіти, і справді терпіти, і чекати свій шанс, і чекати свій шанс, і свій шанс Шахтар все-таки знайшов. Все-таки знайшов Шахтар свій шанс. І знайшов цей шанс Дрозд. Саме Дрозд знайшов цей шанс на 75-й хвилині поєдинку. Саме Дрозд знайшов ось цей момент, і в кінці кінців Дрозду вдалося рахунок все-таки зрівняти. Просто і справді неймовірна взагалі атака, взагалі все здорово взагалі зробив Дрозд. Спочатку був кутовий Шахтаря, по-перше, на 76-й хвилині. Ось помиляється воротар Смоленарс під час подачі кутового з лівого флангу від Смайдани. Ну і після того Дрозд добиває м'яч в сітку воріт з близької відстані, і рахунок у матчі Дрозд зрівнює 1-1. Шахтар U-19 підопічні Алексія Біліка дочекалися свого шанса і рахунок у матчі зрівняли. Кінцівка поєдинку була за ПСВ, нідерландці намагалися забити переможний м'яч, але Шахтар вистояв, Шахтар витримав цей натиск і в кінці кінців бойова нічия 1-1. Статистику, до речі, вам прокоментувати. Ну що ж, по статистиці ми маємо 65 на 35, це відсоток контролю м'яча. ПСВ, я ж кажу, більша частина матчу, нідерландська команда діяла на м'ячі. Ну а Шахтар, відповідно, більше команда Олексія Біліка діяла без м'яча, проти м'яча, і справді було важко грати Шахтарю проти нідерландської команди, але Шахтар справді дуже здорово команда самовіддано діяла. 18-4 за ударами, перевага в ПСВ, 8-3 за ударами в площину, також є перевага в ПСВ. 5 ударів було у ПСВ повз ворота, і ще 5 ударів були заблокованими. У Шахтаря з 4 ударів, відповідно, 3 удари в площину і 1 удар був повз ворота. 6-3 за кутовими, і тут була перевага також в нідерландської команди. 4-3 за офсайдами, перевага тут була в ПСВ. 7 сейвів, друзі, 7 сейвів зробив воротар донецької команди. І справді Баглай, і справді просто молодчинка. Два сейви Смолерса, Відповідно, 13 порушень правил було в ПСВ, дві жовтих карток було в нідерландської команди. У Шахтаря було 15 порушень правил та 4 жовті картки. Ось така статистика: 18-4 удари, 8-3 удари в площину, 65-35 контроль м'яча. І справді важко було Шахтарю, і справді ми бачили статистику, да? І справді в ПСВ було більше моментів, більше володіння. І справді було дуже важко. Але Шахтар дуже самовіддано команда діяла Олексія Біліка. Проти м'яча дуже здорово Шахтар грав. І справді довелось терпіти, і справді. Там ще, до речі, погода така була, що там і дощ щось пішов дуже сильний, і справді. Ну і справді було. Кінцівка поєдинку взагалі дуже важкою була для Шахтаря. Але в кінці кінців набирають гірники ось цей дуже важливий заліковий бал. До речі, найкращим футболістом матчу я би обрав би Дрозда. Я би обрав би Дрозда. І справді Дрозд дуже хороший матч провів, і в захисті він дуже здорово відпрацював. І якраз Дрозд забив ось цей, можливо, золотий гол, який дозволяє Шахтарю набрати дорогоцінне залікове очко. Якщо ви подивимось турнірну таблицю, Шахтар зараз восьмий. Друзі, Шахтар зараз восьмий. Шахтар зараз восьмий, справді 10 балів у Шахтаря, 9 забитих м'ячів гірників, 9 м'ячів пропущено, різниця забитих та пропущених у підопічних Олексія Біліка складає 0. Ось була ось поразка від Аталанти, але перемогли Арсенал, перемогли Янг Бойс, перемогли Болонію. Зараз нічия, дуже важлива нічия з дуже сильним ПСВ. І Шахтар 10 балів набирає. Ну а ПСВ втрачає будь-які вже шанси, в них тут 3 очки всього-навсього перед останнім туром. Мінус 3 різниці забитих та пропущених у ПСВ. ПСВ втрачає шанси. Але в будь-якому випадку у Шахтаря є абсолютно всі шанси, щоб вийти в плей-офф, відповідно, Ліги Чемпіонів U-19, Юнацької Ліги Чемпіонів. ПСВ 1, Шахтар 1. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей!